Сьогодні до нас приїхала посилочка з міста Нові Санжари з корінцями. А може, і не з корінцями. Чувствую, відчуваю, що цей, що ліг трави, а які ж то не видно. А, корінці. Глянь. Що це за корінь, знаєш, Владик?
Крапиви.
Кропиви, правильно. Глянь, наскільки якісно все зроблено, да? Корінь вимитий, висушений, висушений до такого моменту. Ось слухай. Почув? Де аж пилюка йде. Оце значить корінь сухий. Бо часто мене запитують, як понять, що корінь сухий. Ну, в такі моменти я навіть не знаю, що відповісти. Ну, якось же ж ви в цьому житті щось понімаєте, що воно сухе чи воно сире. Воно як сухе, то сухе, ніде ж ти не дінешся, да? Так, а в цьому мішку що? А ну глянь, може, це не воно? Чи воно?
Воно.
Воно? Крапива?
Крапива.
А в цьому? І в цьому крапива. Мені, мабуть, скоро голову одірвуть за оцю, да, штуку, що я мішки ріжу. Ну нічого не зробиш, ну, а що ж ти зробиш? По-любому треба їх різати. А що ж тут щось? Тут щось не таке. А, тут дійсно не таке. А що це за корінь, Владик? Знаєш?
Лопуха.
Лопуха. Сухий? Сухий. Нормальний? Вроді як нормальний. Помитий? Вроді як помитий. Все зроблено, вроді як зроблено. Значить, і питань немає. Дивись, корінь крапиви на сьогодні знаєш, яка ціна у нас?
Яка?
130 гривень кілограм. А корінь лопуха, знаєш, яка ціна? Не знаєш? А чого?
Ні.
Бо не учиш, правильно?
Да.
Стецько. Так, а корінь лопуха 135 гривень кілограм. По корням ще корінь кульбаби можна. По 210 гривень кілограм. А оцю красу покажи. По чому у нас оця краса? 190 гривень кілограм, да?
Ага.
Бачите, скільки люди назаготовляли бузини. Нормально, нормально. Вроді недавно працюємо, а система вже працює. Тому що що? Тому що медійка, да? Тому що ми показуємо, ми розповідаємо, і воно все їде, і все нормально. Так що така от посилочка. До речі, доставка обійшлась в районі 500 гривень. А сума по посилці, ну плюс-мінус ми можемо шитнути. 26 на 130, 3380. От і вигодно, невигодно, хто зна. Понятно, що для тих, у кого дуже жирні роботи, на теплих місцях сидять, тим не вигодно, да? А якщо просто пішов, накопав корнів да насушив, відправив на Лубни, то вигідно. Так що воно двояко. І ті, хто там кричать, що рвать липу, рвать бузину, собирать ще щось невигодно. Звісно, як в тебе все в житті нормально, то тобі не вигодно. А як треба дополнительний доход, то нормально. Воно з неба не впаде, в будь-якому випадку треба щось робити. Так що, по суті, дякую вам за посилочку.
Ви ж додивились це відео до кінця. Не знаєте, що зробити? Надо піти на Лубни посилку спакувати. А, і підпишіться на канал, мені це дуже приємно.